Вітаю, друзі! Сьогодні на ремонті м'ясорубка BOSCH. Вона не працює, зовсім не вмикається, не реагує ніяк. Розбираємо її, знімаємо тубус, викручуємо всі гвинти, знімаємо кришку. В першу чергу перевіряємо шнур живлення мережевий. Справний. Другий дріт справний. Далі ми міряємо напругу на процесорі. Як ви бачите, напруга у нас пригає від 3,3 до 5,3. Тобто несправність процесора можлива. Все це із-за того, що на плату попала водичка і вивела з ладу сам процесор. Оскільки плата дуже дорога, то ми будемо ставити плавний пуск з електроінструменту. Розбираємо редуктор, щоб зняти плату. Знімаємо плату керування і заодно змащуємо мастилом редуктор, тому що змазка у нас висохла. Відновлюємо. Далі збираємо редуктор назад, закручуємо всі гвинти і перевіряємо блоки плавного пуску. Я вже встановив. Все, машинка запрацювала, все працює. Далі ми збираємо машинку назад, закриваємо кришку і закручуємо всі гвинти. В зібраному стані ще раз перевіряємо, вмикаємо, і ми бачимо, у нас плавно стартує двигун. Все, оберти плавно набирає і все працює. Віддаємо власнику, нехай працює. Плату теж віддаємо, оскільки вона прийшла в негодність. Всім дякую за увагу. На все добре, до побачення.